Париж – місто кохання чи тотального розчарування? Як вибір неправильного дистрикту для проживання залежить на ваше загальне враження? І чим зайнятися, якщо ви приїхали без тревел-маршруту?
Сьогодні день п'ятий, ми в Парижі і ми живі.
Niggas want me to get ratchet. Niggas want me to attack it. Put the hood on, all the me cashes. Run you like Bob Saget. Greedy, I can't pass it. And everything to get no fasting. I don't care how much you knew me in the past tense. I ain't no Julia Style, this ain't no last dance. Way past.
Коротше, зараз буде історія на мільйон.
Як ми летіли? Ми, виходить, з Владкою вирішили встати в 5 утра на фонтан Треві, щоб пофоткатися, ну і зняти, блін, на весь цей контент туристичний. В итоге ми повернулися, скільки, в 10 вечора додому, пішки гуляли.
Вийшли.
І втомлені були. Ну і виходить так, блін, що треба в час ночі виїжджати в аеропорт, вже немає сенсу лягати спати. Ми не спавші, не жравші. Не буду говорити, що далі теж. Поїхали в той аеропорт, там в аеропорту просиділи, мабуть, теж десь години 4. Прилетіли, поспали годину в аеропорту. І починається саме інтересне, коли ми прилетіли. Тому що нас не міг знайти таксист.
До речі, таксі вийшло дешевше, ніж ми їхали годину за 30 євро з чимось, 35.
Да, а то ми 30 хвилин за 70 євро їхали.
Так, поки тут виглядає дешевше, ніж в Римі, але ми такі втомлені, ми просто прийшли в цей номер, номер виявився маленьким. Да, тут чисто, район прикольний, але номер настільки маленький, що просто тут немає ні laundry, нічого, завтра будемо нести наші шмотки, бо в нас їх дофіга і грязних. Ще ми пішли в магазик, зараз буде розпаковка французьких продуктів.
Вкусняшка.
Перше, що ми купили, це такі... Що це таке?
Це сирочки.
Сендвічі, колбаску будемо самі робити. Такі печивушки, крем-брюле, кейк, бабачині, колбасіні. Ось такі багети, тарілки, вилки, прибори ми взяли, бо взагалі нічого нема, мене вони так збісили, блін.
О, бля.
Ні ложки, нічого. Чіпсики, салфетки, спрей для подмышек і тампони. Це все обійшлося 15 євро.
А, ще водіні, фітучині.
Боже, ми так розчарувалися в цій їжі всюди, що в Римі, що тут ми. Боже, ми замовили тут доставку покебол такий. Я просто такої ригачки ніколи в житті, нам не дали ні вилки, ні ложки, ми отак руками їли, то все то просто, і воно таке несмачне, ми навіть не доїли, нам просто так погано, ми потім лягли спати. Коротше, зараз будемо гавать, наконец-то!
Ура! За номер. Виходить, ми сюди приїхали, ми приїхали за 4 години. Я писала в сам готель в 9 ранку позапрошлого дня, мені ніхто не відповідав, і вони відповіли вже, коли ми їхали в таксі, типу, да, хорошо, можете заплатити ну, типу, додаткових 10 євро, і ми вас заселимо без проблем раніше. Ну, блін, звісно, хорошо, блін, 4 часа, що нам, тинятися. В итоге ми приїхали, нам сказали, що ніхера так не вийде, типу, йдіть, сидіть, ждіть, я не знаю, робіть, що хочете. Ну, ми сіли в холі. Ми, блін, задовбані, капець, спали, може, максимум, ну, годину, дві, ну, від сили, не більше. Заснули в тому холі друг на другі, як ті, не знаю, бідолаги. Охранник тупо бере, каже нам, типа, ой, ідіть, я кажу, а що, типа, номер вже готовий? Да, готовий. Ми підходимо до ресепшена, нас кажуть, типа, ну, блін, нічого не готове, ідіть, сідайте, ждіть далі. То і ми прождали. То там якийсь чувак прийшов якісь лавки демонтувати. Нас вигнали раз, вигнали два, вигнали три, вигнали чотири. Ну, господи, скільки можна вже виганяти, думаю. Потім вже цей охранник, я не знаю, чи то він змилив вже, чи то йому так сказали, бо тому що ми, типу, спали там. Ну, блін, а що нам ще робити 4 часа? Реально, нам що, блін, не знаю. Піти устроїтись до них работать за 4 часа щось поработать. Вот, і типа він нас вигнав і в breakfast room, щось такого, я не знаю, як це правильно назвати. Ми там, блін, доспали півтора часа і вже забрав сюди. А потім бачимо вот это вот, другий. Ми заходимо. Не преувеличую. Раз, два, три шага, кровать. Сидить брат. У нас немає навіть ні полочки, полочка вот одна єдинственна. Просто по моїй ладошці понятно, що вона дуже сильно длинна, велика.
Братик, зніми на секунду, я скажу совет века.
Да.
Ніколи не економте на житло, ніколи. Передивляйтесь отзывы, збирайте гроші на офігевше жилье. Ми просто подорожуємо перший раз, і наступний раз, я не знаю, просто буду брати найлюксовіший номер, найбільше житло, мені байдуже. Бо це нереально, наша клаустрофобія. Місця тут не то, що на двох мало, тут на одного мало місця.
Це точно. Одна табуреточка. Один. Даже шага нема. Вот. Проход, кровать. Моє любиме.
Ви так подумали, що ми засираємо Париж?
Душіні. Ну, поки що такі душіні. Робимо шаг, і ми вже в душі. Умивальник просто міліпіздрічний.
Ну, не скажеш, що тут супер чисто. Виглядає чисто на камері, а ні, ніхера так не є.
Вже втомлені, нас вже все роздражає просто. Тут ще погода дуже, ну, достатньо відрізняється від римської погоди, бо тут доволі пасмурно, доволі прохолодно тут.
Да. Ми надіємося, що Париж нас не розочарує далі. Я вже не знаю, куди просто нас можна розочарувати, но просто.
Може бути таке, що у нас все задрочить, і ми просто не будемо куди ходити. Ми просто будемо сидіти на нашій Лісабон.
Друзі, не рекомендую цей готель. Навіть якщо ви їдете просто, не знаю, з нулями копійок, дивіться лучше каучсерфінг, будь ласка.
І в нас, до речі, номер не самий дешевий.
У нас самий дорогий тут номер, блін. Просто кусок говна. Це реально самий дорогий номер. Ось так от.
О, бля.
Любим Париж. До нема душі торі, ще новий па.
Девочки, привіт! Сьогодні п'ятий день, як ми в Парижі. Вчора ми відсипались. Сьогодні вже йдемо оглядати Ейфелеву вежу і йдемо на шопінг, бо порівняно з Римом тут доволі таки прохолодно. І зараз буде просто суперовська історія про те, як ми віддали свій паспорт за утюг.
Коротше, виходить тут в готелі правила такі, що щоб взяти утюг або довбаний фен для голови, вам треба, по-перше, якщо ти хочеш взяти фен, дати якийсь депозит, і вони забирають паспорт. І так само з утюгом. Хочете утюг, оставляйте свій паспорт. Просто зашибись, девочки. Я же такого сама.
Покажи утюг, який тут.
Просто цей утюг за, не знаю, за 15 євро. І я не знаю просто. Я...
Отак просто люди роблять бізнес, ми ще не шаримо.
Конечно. Нема душі туріші, нової паші, бічуріші, шарейші, нової па.
Кліп зараз стає.
Вау, шоу, нема душі туріші. А в нас таке. Ну-ну-ну. Так. Ми вже з Владою їдемо до Ейфелевої вежі. Залишилось, напевно, десь станції, може, 8. Ми настільки excited, дуже сильно excited. Я не знаю, дуже сильно боюсь розплакати, що в мене не потік макіяж, який я робила на протязі години. Я просто я не знаю навіть, які емоції я можу іспитати. А ти що думаєш?
Я досить спокійна, але це теж була моя мрія, тому мені здається, що ми реально будемо плакати. Але я не знаю. Побачимо.
Сьогодні був перший в житті experience на метро в Парижі. І він був доволі невдалий.
Купили два квитки онлайн через Bonjour, цей приложення. І господи, прикиньте, що? Поки мене не випустило. Вау! Мене взяли, тупо не випускало. Ну і, блін, там туристики, футуристо-футуристо йшли. <laughs> Йшли на выход, там, де коляски, типу, вивозять. І я з ними вибігла. А так то ми не могли ні купити нічого. В Парижі, друзі.
Get ratchet. Niggas want me to get ratchet. Niggas want me to attack it. Put the hood on, all the time me cashes. Run you like Bob Saget. Greedy, I can't pass it.
Я просто не можу, я не можу відірватися від телефону. Це пісець якийсь. Я хочу все знімати!
Сказати про це місто після Риму, що тут настільки тусклі фарби, в тому сенсі, що в Римі просто кожна вулиця, там просто нема такого, що ми йдемо по вулиці і нам гидко чи нам не гарно, там все було таке гарно, тут теж гарно, але тільки в центрі.
Та же.
І після Риму дуже блекло.
Ну, але ми ще поки не можемо стверджувати, тому що ми бачили тільки це прекрасне создання. Поэтому мы с братком идем сейчас познавать город.
Да, у нас ще залишилось, скільки днів не залишилось?
Два.
Боже, я йду в нашому фоні башня, я взагалі в шоці.
Офигеть.
Я не вірю, я не вірю, що ці малолетки поїхали.
Капец. Я вообще шок. Друзі, це шок.
Ми дуже сильно хвилюємось, що наші підписчики ждуть наші фотки, а ми не встигаємо постити. Люди, вибачте, будь ласка, ми і справимося.
Ми справимося, люди, ми вас любимо.
Тут дуже гарна погода для того, щоб спокійно ходити. У нас не тече пот, ми не воняємо.
Да.
Але я вже хочу купити якийсь лук, щоб соответствувати вайбу. Подивіться, яка Саша красотка, почекайте, я її не сняла. Так нормально. О, французька, паризька погода. Вже почався дощ. І всі решта днів тут буде дощ. Але це такий контраст після Риму, бо в Римі була суперська жара, як ми раніше казали. Тут так прохолодно, сіро.
Я не знаю, що може бути краще цього чувства. Просто дивіться на цей вид. Та вона велика. Це.
Ми зараз зібралися в торговий центр, тут доволі таки прохолодно. Саша каже, що їй наче нормально, ми просто після Італії тут в шоках.
Да, там було тепло, а тут такий контраст.
Все, йдемо на шопінг і ще по дорозі зайдемо в Лувр.
Де це ми, брат?
Я не можу це прочитати, але це якийсь музей. Виглядає дуже-дуже класно.
Кажи, чого ми не любимо їду тутешню італійську.
Якщо дивитесь наш TikTok, то і підписані на наш Telegram, то ви мусите знати. Там просто таке все обриготне, я не, можливо. Просто у нас була адаптація, яку ми пройшли неуспішно, і ми не хотіли не їсти, і нам було несмачно. Або там реально несмачно.
Якщо вам також було несмачно в Італії, пишіть в коментарях. Тому що ми просто надіємося на те, що це неправда, але римська піца нас настільки розочарувала, <laughs> наскільки це можливо. Ну, за пасту, ладно, ми ще спробували смачну карбонару.
Так.
Але я впевнена, що вона має бути смачнішою.
А джелато, а тірамісу було дуже смачне.
Ой, ладно, джелато, тірамісу, да.
Солодке там плюс.
І то ми не пробували в таких місцях, які не рекомендують, а ми попробували в місці, яке нам порекомендував саме місцевий житель. Тому ми не можемо казати за всі інші джелаторії.
Ну, хащі люди, ви просто не уявляєте, їдьте всі в Париж. Коли тут не сильно жарко, в нас не болять ноги, ми ходимо просто отак. Нам всі либляться, бо ми йдемо такі.
<laughs> Це Лувр. Божечки. Прикол якийсь. Братик. Братик. Офигеть. Девочки, смотрите, это Лувр. Брат, это Лувр.
Я не можу, мене ноги німіють.
<laughs> Це по ним.
Не мене <laughs> Мені плохо.
Брат, це прикинь, оце вот все вот. Подземелье, і ще одне подземелье, це все Лувр.
Мені плохо, короче, я щас умру.
Я в шоці. Там просто в тотальних шоках. Я не знаю, я їх побачила, мене просто промурашило, як собаку последню. Вау! Тупо вау. Ми з братом возле Лувра.
Боже, це такі емоції.
Це просто.
І ми, до речі, приїхали не в сезон, і тут набагато менше туристів, ніж в Римі. Зловили вайб.
Отут ми реально з тобою кайфанем. Тут постійно фоткатися буде це брелок, он зніми її, будь ласка. Типа, я не понимаю, це якийсь местный прикол. І потім ставиш фотку, де я отак же.
Ми завтра йдемо в Лувр і на Сену на кораблі. Ждіть відео в TikTok.
Ок-ок-ок-ок-ок.
Вокак, вока.
Окак, окак. Не, це реально якийсь місний, короче, прикол, типа, фоткатись буду, это мой брелочек. Брелочек, брелочек, мой ты О.
А ну давай крутілку знімемо.
Брат жорстко вайбує тут.
Братик зустрів. Ой,
Ми з Ласкою вирішили, що ми зараз будемо шукати заклад по запаху, і там, де нам буде пахнути найсмачнішими круасанами, туди ми і зайдемо. Тому що заклад, в який ми хотіли піти, на жаль, він закритий, і ми трошки.
Але ми підемо туди зараз.
Так, це обов'язково. Ну, тут прям вайб, друзі.
Знову застали дощ. Братик, скажи, куди йдемо?
Ми йдемо в галерею Лафаєт на смотрову площадку і не тільки тратити деньги. Ха-ха.
Касу нас не пустили, бо вона закрита і, скоріш всього, її хтось орендував.
Трошки обидно. Но ми вернемося сюди, тому що тут вид просто божественний, люди.
Так.
Ну, це місце, воно просто офигеть красиве. Але з шмотом тут біда.
Зараз йдемо на шопінг.
Привіт. Merci. I forget.
Thank you.
<laughs> Дякую.
Так, почався дуже сильний дощ, і ми зайшли в місцевий ресторан. Тут виглядає все таке потертим, пошарпаним.
Як мокрі песики.
Да, дивіться, які тут скатертини.
Саме такий французький вайб, і ми дуже надіємося, що буде смачно, бо після Риму це розчарування.
О, бля, ми забули сказати, що прожарку яку. Зараз нам сирого м'яса принесуть.
Ну, може, не принесу, ми з'їмо одразу.
Ну ладно, попробуємо, що там місні шеф.
Їжа виглядає дуже смачно, тому.
І запах тут дуже смачний, не так, як в Італії.
Та, якщо буде смачно, то ми вам відмітимо місце. Ми принесли чоколаду.
Зараз будемо пробувати, сподіваюсь, ми не розочаруємось.
Що це таке оце?
Картошка, наверное.
Прикольний майонез, попробуй, брат. Братик пробує майонез.
Вау, майонез дуже смачний.
М'ясо. Ми як в столовці, да?
Да. Пісець воно сире жорстко.
Ну, що, будемо їсти чи ні?
Будем, брат. Це ж їхнє традиційне.
Але дуже скоро нам приготовили, да?
Угу.
Пойдет.
Ratchet. Niggas want me to get ratchet. Niggas want me to attack it. Put the hood on, all the me cashes. Run you like Bob Saget. Greedy, I can't pass.